Вечора, друзі. Це канал Магічні ключі і я, Олександр. І сьогодні наша розмова буде про те, чи можливо людині змінити її долю за допомогою магії. Достатньо непросте питання, як на мій погляд, і потребує більш детального роз'яснення і обговорення. Чи можливо змінити свою долю? Що зробити, аби стежки невдач, стежки поневірянь, стежки якихось проблем змінити на більш перспективніші речі, на більш прийнятні, на більш вдачні моменти життя, привернути увагу грошових потоків, привернути увагу потоку вдачі, а також стати блазнем судьби. Дивіться, що відбувається з людиною, коли вона приходить до такої думки: а чи можна змінити свою долю? Стається це тільки по одній причині. Людина не розуміє своєї задачі. Вона не розуміє сенсу свого життя, вона не бачить ніяких перспектив. Вона не знає, куди рухається. Вона не знає зовсім, що відбувається в її житті. Бо якби ви жили по принципу знання, навіщо ви прийшли у цей світ, то й питання про зміну долі не виникало б. Це дуже серйозне питання, до якого підходити потрібно з дуже великою відповідальністю. Чому? Я зараз поясню. По-перше, нитку долі зіткали богині судьби, богині долі. І ця нитка має певним чином покластись на полотно реальності, на якому буде зіткано певний узор. Якщо ви, забажавши і пішовши до якогось майстра, мага або відьми, запрохали зміну своєї долі на більш перспективну, на більш удачливу, ви лише створили нові передумови для того, щоб вашу нитку натягти по іншому маршруту. Але ваша нитка зараз уже вплетена в чиїсь долі. Ви самі вплетені в чиюсь долю. Ви самі знаходитесь в такому полотні, де дуже багато вузликів. І якщо ви будете зараз переплутувати свою нитку, не розібравшись в тому, що відбулося, яка реальна задача у вашої свідомості, яка ваша реальна задача, це може дуже гірко закінчитися. Норни долі, вони невблаганні, вони не будуть за просто так нічого робити. За можливість змінити долю навіть сам Одін, скандинавський Бог Всеотець, заплатив дуже велику ціну. І це призвело до гибелі всіх богів. То чому ви думаєте, що вам можна просто так змінювати свою долю? Але ж багато хто може сказати, ми знаємо, що такі можливості є. І я вам скажу більше. Так, і я можу допомогти вам в цьому. Я знаю способи, я знаю, як і за допомогою чого можна змінювати долю. Але ж є певні передумови. Певні передумови – це спочатку розуміння своєї основної задачі. І як це відбувається? Це відбувається за допомогою рунічного коду. Рунічний код розраховується за допомогою певних дій, і коли він стає відомий, тоді розшифровуються всі значення рун. Руни, які там є в рунокоді, вони показують, з якою напрацьованою масою в свідомості людина прийшла у це втілення. Яка у людини задача в цьому втіленні, що їй потрібно робити. І те, яким способом це робити, і що після себе залишити. Що ж, достатньо, здається, нескладна задача розрахувати і зрозуміти. Але ж, знову таки, це розуміння має бути із середини. Це розуміння має бути на рівні того, що ви не тільки розумієте, але й стаєте на цей шлях і починаєте рухатись з тими рунами, які ми розрахували, без всілякої корекції. Наприклад, у вас нитка долі бути провідником, бути ментором, бути якимось наставником. Але ви живете все життя у постійній гонитьбі за маленькими коштами. Ви працюєте на 5 роботах, не встигаєте нічого, і грошей хватає лише на те, щоб покривати якісь базові потреби. А ваша основна задача – навчати інших, проводити їх крізь цей світ, розкриваючи свої можливості. Ви колись один чи два рази спробували це, і це отримало, і ви отримали результат. Вам це сподобалось. Але під впливом оточуючого середовища, соціальних норм, шаблонів і багато чого ще, ви відмовились від цієї своєї основної задачі. Бо ваша душа, душа людини, вона і лише вона пам'ятає, чим потрібно займатися. Ця базова капсула, яка храниться у вашій яєсні, вона передається із покоління в покоління, із втілення у втілення, постійно дописуючи якесь конкретне завдання. Так от, коли людина починає розуміти свою задачу, вона певним чином починає розуміти, яких якостей їй не вистачає для реалізації цієї задачі. І от коли приходить усвідомлення того, що дійсно цього не вистачає, і ці якості можуть бути розширенням вашого потенціалу, розширення вашої свідомості, доповненням вашого характеру, тільки тоді можна приступати до корекції. Що ж на самому ділі таке корекція? Що таке рунічна корекція? Рунічна корекція свідомості становить додавання певних рун до вашого рунокоду. Тим самим відбувається доповнення вашої свідомості певними якостями. Доповнені руни складають певні можливості. В просторі вони впливають на простір. І простір тим самим додає ці можливості. Ну, а ви, як людина свідома, починаєте їх втілювати. Якщо певним чином нічого не відбувається, якщо певним чином ви не бачите ніяких можливостей, ніяких перспектив, ніяких реалізацій, ніяких напрямків, то ці руни, які були додані до основного рунічного коду, вони автоматично вимикаються, вони не запускаються.
Бо тільки в моменти вашої готовності, в моменти постійних дій складаються ці можливості. Можливості йдуть до тих пір, поки ви їх помічаєте. Як тільки ви їх почали не помічати, ви відмикаєтесь від цього потоку. І я знаю багатьох людей, з якими я співпрацював і співпрацюю зараз, які проходили корекцію рунами, які отримували доповнення до свого основного рунокоду одної або двох, або декількох рун. Вони відчували, що простір наче починає якось розкриватися по-іншому. Одні говорять, що я нічого не розумію, як воно працює, але воно дуже сильно працює. Появились такі можливості, яких не могло практично бути раніше. Да, не могло і не було. Але руни склали такі можливості. І якщо ви відгукнулись на їхні мотиви і певною мірою робите і робитимете ті дії, які дійсно вас піднімають із вашого сьогодення на новий соціальний, на новий духовний рівень, ви отримуєте ще більше різних варіантів. Різні варіанти дають можливість складати нові візерунки долі. Таким чином, з допомогою рун, з допомогою простору відбувається корекція ліній долі. Такі корекції максимально відбуваються на комфортному рівні. Вони не впливають кардинально на лінії долі, вони плавно перетікають із одного стану в інший, поглиблюючи і розширюючи ваші можливості. Тому я завжди раджу ніколи не робити різких рухів, зрозуміти свої теперішні можливості, зрозуміти, чому не відбувалися раніше ніякі зміни, чому відбувалися такі події, які відбувалися, як вони вплинули на все життя, які б зробили зміни або які не зробили зміни. І тільки тоді, усвідомивши свою задачу, усвідомивши те, що є, починати робити якісь корективи. Дехто, замовляючи розрахунки рунокоду, виявляється не готовим до наступного кроку. І це теж звичайне явище. Людина боїться змін, людина боїться того, що вона вийде з рівноваги. А що для людини рівновага? Рівновага – це маленька синичка в руках. Навіть в нашому національному епосі є таке прислів'я, що краще синиця в руках, ніж журавель в небі. Так, звісно, так суспільство створило такі рамки, воно всіляко це просуває. І, звісно, краще, коли люди нічого не роблять, не розвивають свою свідомість, підкорюються законам соціуму. І лише інколи окремі найсміливіші люди стають лідерами держав, лідерами думок, лідерами різних рухів. Отже, коли приходить усвідомлення, коли приходить час, ми можемо вплинути і розплутати лінії долі, змінивши її на більш якісний, на більш прийнятний і конкретно на ваш шлях. Це був Олександр і програма «Магічні ключі», і ми говорили про те, чи можна змінити долю за допомогою магії. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, рекомендуйте своїм друзям, знайомим. А також, якщо у вас є питання, під цим відео буде номер вайберу, напишіть мені його, і я з часом відповім. До зустрічі і будьте здорові!